Вітаю! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді денарій Марка Антонія з реверсом єгипетської цариці Клеопатри. Як завжди, стисло пройдемося по тому, хто такий Марк Антоній та Клеопатра. Роман римського полководця Марка Антонія та Клеопатри – один з найвідоміших романів в історії, який трагічно закінчився для них обох. Марк Антоній – римський полководець, учасник другого тріумвірату та державний діяч. Ще за часів Юлія Цезаря служив під його командуванням у Галії. Після вбивства Цезаря у сорок третьому році до нашої ери утворив разом з Октавіаном Августом та Марком Емілієм Лепідом так званий другий тріумвірат, розподіливши між собою провінції. Антонію дісталися східні провінції, у тому числі Єгипет, у якому в той час правила Клеопатра. Клеопатрі було двадцять вісім років, коли вона у сорок першому році до нашої ери познайомилася із сорокарічним римським полководцем. Деталі їхньої зустрічі описуються так. Клеопатра, дізнавшись про характер Антонія і насамперед його влюбливість, пихатість і любов до зовнішнього блиску, прибула на судні з позолоченою кормою, пурпуровими вітрилами та посрібленими веслами. Сама вона сиділа в наряді Афродіти. По обидва боки від неї стояли з опахалами хлопчики у вигляді еротів, а керували кораблем служниці в одязі німф. Корабель рухався річкою Кінт під звуки флейт і кіфар, оповитих димом пахощів. Потім вона запросила Антонія до себе для розкішного бенкету. Антоній був зачарований зустріччю з нею. Відтоді почався їхній роман, який тривав десять років. У вирішальній битві біля мису Акції у тридцять першому році до нашої ери об'єднані сили Марка Антонія та Клеопатри зазнали поразки від Октавіана Августа, другого тріумвіра та спадкоємця за заповітом Юлія Цезаря. Кораблям Клеопатри вдалося прорвати облогу та покинути місце бою. Дізнавшись про це, Марк Антоній вирушив за нею, залишивши своє військо без командування. Після чого вони ще майже рік прожили в Олександрії. Коли на горизонті появився флот Октавіана, легіони, що ще залишилися під командуванням Антонія, перейшли на сторону Октавіана. Марк Антоній наклав на себе руки, заколовшись кінжалом. Клеопатра була поставлена під варту і ще мала надію на порятунок, але, зрозумівши, що вона потрібна лише для тріумфу Октавіана у Римі, наклала на себе руки. За різними версіями, це був укус змії або прийом яду. За їхнім бажанням їх було поховано у спільній гробниці. Денарій викарбований на честь кампанії Антонія у Вірменії. На аверсі монети зображено голову Марка Антонія праворуч, позаду голови вірменська діадема, навколо напис «Антоні Арменія Девікта», що перекладається як «Вірменія завойована Антонієм».
На реверсі монети зображено драпірований бюст Клеопатри праворуч з діадемою на голові, спереду ніс галери. Навколо напис, що перекладається як «Клеопатрі, цариці над королями та їхніми синами, які є королями». Монета відкарбована в Олександрії. Олександрійські портретні денарії Клеопатри та Марка Антонія традиційно датуються тридцять другим роком до нашої ери. Однак їхні легенди та іконографія чітко пов'язують їх із кампанією Антонія проти Вірменії в тридцять четвертому році до нашої ери. Після повернення Антонія з того, що було трохи більше, ніж грабіжницькою кампанією, щоб відвернути увагу від його катастрофічної поразки проти парфян, у єгипетській столиці було організовано велике видовище перемоги, під час якого демонстрували полонених і роздавали пожертви. Найбільш вражаючим було те, що Клеопатра та Антоній розподілили титули та королівства між собою та своїми дітьми, причому Клеопатра була названа королевою царів та королевою Єгипту, а розділені території були переважно або римськими провінціями, або незавойованими землями, такими як Мідія та Парфія. Це викликало велике обурення в римському суспільстві. Найгіршим було проголошення спільного сина Юлія Цезаря та Клеопатри Цезаріона царем царів, сином Бога, а також призначення його єдиним законним спадкоємцем свого батька. Це був прямий виклик претензіям Октавіана на владу, які випливали з його усиновлення Юлієм Цезарем і лояльністю легіонів диктатора, і лише прискорили незворотній розрив між двома найвпливовішими людьми римського світу. Вага монети три і сім грами. Денарій був проданий на аукціоні Віоліті у дві тисячі двадцять третьому році за вісімдесят тисяч дві гривні. Дякую за перегляд відео, буду вдячний за вподобайку, підписку на канал та коментар під відео.